Доброго дня! Загальний розклад. Лютий 25-го року. Фінанси. Що на вас чекає? Покращиться ситуація стосовно фінансового благополуччя і достатку. По справедливості ви досягнете стабільності відносно фінансового забезпечення. Зміниться кардинально і дуже швидко, неочікувано для вас. Ви досягнете результату того навіть по відношенню до власного розвитку, власної реалізації, на якій не сподівалися. Якщо раніше вам конкуренти не давали можливості досягнути результативності по відношенню до вашої реалізації, то на даний момент ви здобудете шанс, можливість, який дасть вам можливість досягнути стабільності, покращити ситуацію відносно фінансів, матеріального благополуччя і достатку. Ну і, власне, бути вдоволеною. По правосуддю ця ситуація відбудеться, і ви відчуєте себе успішною, самодостатньою людиною, тому що зрозумієте, що ситуація кардинально змінюється в позитивному руслі саме в ваш бік. Можливо, на даний момент в декого є ситуація, конкурс, конкуренція, і ви не розумієте, чи по відношенню до даного питання, чи досягнете ви результату. Так, досягнете позитивно, дана ситуація вирішиться для вас, і це значно покращить ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку. Тобто ви отримаєте шанс, можливість, і це дасть вам можливість відчути себе успішною, самодостатньою людиною по відношенню до фінансового благополуччя і достатку. Ви втомилися вже на даний момент, розумієте, що як би ви не вкладалися, як би ви не прагнули, але вплинути настільки саме на ситуацію, щоб покращити на даний момент, ви поки що не зможете. Але вищі сили по відношенню до ситуації, вони розуміють, що тривалий час ви не маєте результативності по відношенню до фінансового благополуччя і достатку, але вони вам говорять, що зцілення відбувається вже, питання ваше вирішується. Тому ситуація покращиться в найближчий час саме по відношенню до вашого життя. Протягом лютого 2025 року це 100%.